Вправа п'ятсот шістдесят сім. В одному осінньому місяці субот і понеділків виявилося більше, ніж п'ятниць. Який це був місяць? Яким днем тижня було дев'ятнадцяте число цього місяця? Ну що ж, дуже непроста задача, але думаю, що ми справимося. Ну, які міркування тут треба провести, і тут бажано щось і написати, а не просто написати відповідь. Ну, дивіться, в будь-якому місяці, який би ми не взяли, ну, кількість, які є днів у місяці, двадцять вісім буває, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. І в будь-якому місяці обов'язково є чотири повних тижні. А ці чотири повних тижні – це двадцять вісім днів е, складають. І це означає, що як мінімум чотири рази будь-який день тижня обов'язково буде кожного місяця. Ну, це може бути понеділок чотири рази, чотири рази там п'ятниця чи щось інше. Але так як у нас днів може бути більше, ніж двадцять вісім, наприклад, двадцять дев'ять, тридцять, то і є така ситуація, що, наприклад, там понеділків буде більше, чи серед буде більше, чи, наприклад, субот буде більше. І як у даному випадку. Тобто це через те більше, бо у нас днів більше, ніж двадцять вісім, більше, ніж чотири повних тижні. Давайте це і запишемо. Записуємо так тоді. Оскільки в кожному місяці є чотири повних тижні, чотири повних тижні, то будь-який день тижня зустрічається в місяці мінімум чотири рази. Ну а тепер, якщо ми скажемо, що у нас деяких днів тижня зустрічається більше, що це означає? Це означає, що в цьому місяці більше настільки днів, наскільки більше зустрічається, там, наприклад, понеділків, субот чи так далі. Записуємо тоді, якщо деяких днів тижня зустрічається більше, ніж чотири рази, то це означає, що в цьому місяці днів більше, ніж, записуємо чотири помножити на сім, і це дорівнює двадцять вісім. Тобто більше, ніж двадцять вісім. Причому, скільки є таких днів тижня, настільки днів і буде більше. Давайте тоді запишемо, оскільки, давайте з абзацу чи з наступного рядочка, оскільки субот і понеділків, але якщо суботи і понеділків більше, а після суботи іде неділя, то обов'язково і неділь буде більше. То записуємо в дужках і неділь також. Якщо, оскільки субот і понеділків, і неділь також більше, то це означає, що в цьому місяці буде, записуємо тоді двадцять вісім, ну і таких у нас субота, понеділок і неділя, три дні, то двадцять вісім плюс три, і це дорівнює, то в цьому місяці буде тридцять один день. Але осінню у нас вересень має тридцять днів, жовтень має тридцять один і листопад має тридцять днів. Тобто цей місяць у нас жовтень. Записуємо. Тоді осінній місяць З тридцять одним днем це записуємо жовтень. Ну, добре. Якщо ми вже знаємо, що це жовтень, але як тепер дати відповідь, яким днем тижня було дев'ятнадцяте число цього місяця? Тут треба міркувати. Ми знаємо, що у нас було тридцять один день. Тобто у нас понеділок буде тридцять перше число, бо закінчується понеділком, ми починаємо з, якщо у нас була п'ятниця, субота, потім уже понеділок, то, вибачте, субота, неділя, а потім понеділок, то у нас ще раз понеділок тридцять перше, тоді субота у нас, неділя буде тридцяте, а субота буде двадцять дев'яте, тобто п'ятниця виходить, що буде, буде двадцять восьмим днем. Ну або субота, краще сказати, що двадцять дев'яте, і тоді це означає, що рівно двадцять вісім днів, якщо відняти, як відкладаю чотири тижні, то у нас буде перше число також субота. Бо ці двадцять вісім днів ніяк не змінять день тижня. Ну, наприклад, навожу такий приклад, якщо, наприклад, у нас субота було перший день, то плюс сім, восьме число буде також субота. Ви це маєте розуміти. Записуємо. Тоді так, що, отже, останній з тридцять першим днем це жовтень. Останній, останній місяць, тридцять, осінній місяць з тридцять одним днем це жовтень. Це жовтень. Добре, тобто ми знаємо, що місяць, про який йдеться, це жовтень. Але як дати відповідь на те запитання, що дев'ятнадцяте число припадає на який день тижня? Нам треба знати, перше число було якого дня. Ну, що треба пригадати? Треба пригадати, що, наприклад, якщо у нас, скажімо, був понеділок перше число, через сім днів у нас знову буде понеділок. Тобто перше, восьме, вісім плюс сім – це п'ятнадцяте, буде знов понеділок. Повторюється кожні сім днів. Добре, це треба запам'ятати. І окрім того, тридцять один день. Але якщо ми рахуємо дні, і у нас останній зустрічається понеділок, він був найбільшу кількість разів, тобто понеділок буде у нас тридцять перше точно число, тридцять перше жовтня, тоді неділя буде тридцяте, а субота буде двадцять дев'яте. А якщо субота двадцять дев'яте, то і перше число двадцять дев'яте, тому що двадцять дев'ять мінус чотири рази по сім, мінус двадцять вісім, це буде один. Тобто у нас цей місяць почнеться в суботу. Це дуже важливо. Давайте тоді запишемо так. Оскільки тридцять перше в цей місяць понеділок. Тоді пишемо тридцяте неділя, а двадцять дев'яте субота, то і перше тоді жовтня буде субота. Ну і записуємо чому. двадцять дев'ять мінус чотири, що множиться на сім, це дорівнює двадцять дев'ять мінус двадцять вісім, і це дорівнює один. Тобто перше жовтня у нас точно буде субота. Ну і нас запитують, а дев'ятнадцяте число яке буде? Ну тоді треба міркувати. Ще раз. дев'ятнадцяте, перше у нас субота, то тоді восьме буде субота, і тоді вісім плюс сім, і п'ятнадцяте буде субота. Ну, якщо п'ятнадцяте субота, то ми легко тоді до дев'ятнадцятого порахуємо. Отже, і п'ятнадцяте жовтня буде субота. Ну і записуємо чому. один плюс сім, що множиться на два, це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює один плюс чотирнадцять, і це дорівнює п'ятнадцять. Добре, тобто п'ятнадцяте жовтня субота. Ну, а тоді далі рахуємо. Якщо субота у нас п'ятнадцяте, неділя буде шістнадцяте, тоді понеділок сімнадцяте, вівторок вісімнадцяте, а дев'ятнадцяте буде середа. Записуємо. Тоді, тоді пишемо дев'ятнадцяте жовтня буде через чотири дні, і це буде середа.
Ну що ж, дякувати Богу, написали. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Що нас запитували? Так, який це був місяць? Пишемо, місяць у нас жовтень. Так, є. Далі. Ну і яким днем тижня було дев'ятнадцяте число цього місяця, дев'ятнадцяте жовтня, у нас було середа. Ну що ж, ось таке завдання на знання календаря і на ділення з остачею. Щоб його зробити, треба добре поміркувати. На цьому вправу завершено.